Рахунок один один відповідає грі цей рахунок.
Е, Ну, напевно, що так. Я думаю, що результат по грі. Дуже бойова гра сьогодні вийшла. М, Небезпечних моментів мало було, більш така точилася справжня чоловіча боротьба в центрі поля. Думаю, результат закономірний один один.
Задоволені результатом і грою своєї команди.
Е, ну, ск- сказати чесно, грою не дуже задоволений, бо є над чим працювати, є багато ще помилок. Ми тільки входимо в сезон, переглядаємо гравців. Ну, є над чим працювати. А так, в загальному результатом більш-менш задоволений, бо команда «Нараїв» – це обласна команда, команда серйозна, тому результат, я думаю, непоганий.
А рахунок один один задоволені грою і результатом.
Ні, не можна бути задоволеним ні грою, ні результатом. Чомусь зовсім не вийшло те, що планували, м'яч не тримався. Ну, розумію, десь у нас без замін було фактично, але це не, не є причина того, щоб так, таку провальну видати гру. Дуже незадоволений, будемо розбирати всі ситуацію.